Студии Дмитрий Цимиренко, директор КП «ИНФО-РАДА Днепр». Здравствуйте. Ну, наш ситуационный центр в Украине не единственный, но мы все говорим, что он очень уникальный. Вот он уникальный, и все. Давайте это докажем, чем он отличается от аналогичных. Они есть в Киеве, в Одессе, в Виннице.
Так, все правильно ви кажете, Наталя. Насправді наша система не перша в Україні. Спочатку була система запроваджена в Києві, потім в Одесі. Наша вже фактично третя була. На сьогоднішній день ми створили свою систему, вже створюємо на протязі 4 років. Починаючи з 2017 року, ми кожен рік впроваджуємо певну кількість камер, певні якісь ділянки захватуємо. І таким чином ми збільшуємо кількість наших камер і, відповідно, розбудовуємо нашу систему. Що стосується ситуаційного центру, коли ми його створювали, ми ставили на меті в першу чергу об'єднати різні служби нашого міста, які працюють в різних галузях і, відповідно, відповідають за різні ділянки роботи, і поєднати їх воєдино. А також цей центр повинен, завдяки цьому центру ми повинні збільшувати комунікації, покращити комунікацію з нашими правоохоронцями. Оце в першу чергу такі завдання ставили. Сподіваюся, що ми їх виконаємо.
Ну, вы говорили, что за 4 года постепенно, по чуть-чуть или не по чуть-чуть, но добавляется камер, добавляется еще каких-то инноваций.
Так, безумовно.
Как технически оснащен на сегодня ситуационный центр Днепра?
<laughs> Ситуаційний центр – це надбудова всього лиш. А все серце системи – це центр обробки даних. Це безпосередньо сервери, які знаходяться...
Чертоги памяти.
Так, саме так. Там працює десь близько 9 серверів зберігання і десь близько 5 серверів керування. От. А що стосується безпосередньо ситуаційного центру, в нього також є своя серверна кімната. Там, відповідно, розміщені спеціальні сервери, які відповідають за візуалізацію, тому що в ситуаційному центрі є дві такі відеостіни, досить великі, і, відповідно, інформація, яка надходить з наших камер, відображається на цих відеостінах.
Ну, это как, знаете, в фантастических фильмах. Вы что-то рассказываете такое, но очень впечатляет.
Та ні.
И все-таки хочется про камеры поговорить. Сколько их сейчас по городу?
Зараз, на сьогоднішній день, у нас більше, ніж 1700 камер.
Они и по центру как-то в основном локализованы, или спальные районы тоже под присмотром?
Ні, не тільки по центру. Безумовно, в першу чергу, коли ми створювали цю систему, ми виходили з тих пропозицій, які нам надавали наші правоохоронці. Це, в першу чергу, поліція. От, також СБУ і інші структури, які відповідають за безпеку наших містян.
Відповідно, якби в першу чергу ми встановлювали камери в тих місцях, де найбільше скупчення громадян, де найбільше відбувається рух автомобілів і так далі. Це центральні вулиці, перш за все, виїзди, в'їзди в місто. Потім ми почали рухатися трохи на житлові масиви, в сторону житлових масивів. І в нас працює, в місті працює також така досить цікава програма, яка називається «Бюджет участі». Я рекомендую нашим громадянам.
Вы уже второй эксперт за сегодняшнее утро, который говорит, я рекомендую нашим гражданам бюджет участия.
Да.
Чувствую, что это такой намек, мимо которого мы не можем пройти.
Ні, це дійсно досить цікаво. І на сьогоднішній день вже два житлових масиви. Це житловий масив Ломівський, і це колишній Фрунзенський, і житловий масив Парус вже в нас повністю якби практично перекриті камерами нашими.
Благодаря именно участию в бюджете участия, да?
Да, завдяки участі в цій програмі.
Хорошо, а камеры достаточно хорошего качества? Потому что большей частью, когда показывают какие-то, я не говорю про наш город сейчас, потому что специально не отслеживала, но какие-то стоп-кадры с камер наблюдения, ты думаешь, как вот они вот по этим пикселям могли дать описание чему-то? Что у нас в Днепре с камерами?
Дивіться, Наталя, насправді камери не однакові всі. Кожна з них виконує якусь певну свою функцію.
Ну да.
Є камери, які в першу чергу якби надають можливість фактично спостерігати.
Общую картину понимать, да?
Так? Це звичайні камери, оглядові ми їх називаємо. Є камери аналітичні. Ці камери, крім звичайної картинки, яка, в принципі, для них не важлива, так, дають ще так званий рядок метаданих. Це може бути різні речі. Це може бути, наприклад, фіксація державного автомобільного знаку автомобіля.
Ну, то есть по какому-то тегу, образно говоря, да?
Так. Це може бути певні точки на обличчі. За допомогою таких камер вже аналітичні, спеціальні аналітичні програми, аналізуючи картинку, ну не картинку, а фактично той рядок метаданих, який є, вже дають певні команди програмам своїм.
Ну вот такие камеры потрясающие у нас, и аналитические, и не аналитические, они не нарушают права и свободы горожан?
Ні, ні, ні в якому разі.
Что быть, как быть с частной информацией?
В нас в минулому році була перевірка. Приїжджали у нас представники моніторингу прав людини і якби уважно досить вивчали всю ту ситуацію, яка в нас є. І фактично, якщо людина знаходиться в громадському місці, а ми встановлюємо камери виключно в громадських містах, і ми не проводимо за допомогою цих камер якби авторизацію певної особи. Я на камерах не визначаю, це конкретно там пан Сидоров чи пан Іванов. Так? В мене просто йде картинка, а вже правоохоронці, користуючись нашою картинкою, за допомогою спеціального програмного комплексу, вже аналізують, безпосередньо роблять аналітики.
Ну, с этим вопросом понятно. А кто работает в ситуационном центре? Кто эти люди?
В ситуаційному центрі працюють представники різних структурних підрозділів нашої Дніпровської міської ради. У нас працюють, крім наших безпосередньо працівників комунального підприємства «Інфорада», яке є адміністратором цієї системи, відповідає за її технічний стан. Ось наші працівники таким чином просто якби слідкують за те, щоб все працювало, якщо так <laughs> простою мовою висловитися. От, працюють представники Департаменту гуманітарної політики, це люди, які там в структурі цього департаменту є комунальне підприємство, яке називається «Безпека і освіта», яке займається освітнім встановленням систем обмеження доступу в наших школах. «Безпечна школа», так звана програма. Вони також у нас чергують і частково, не всі, безумовно, тому що там їх досить багато, частково камери цієї програми також заведені в нашу систему. У нас працюють представники департаменту транспорту, які відслідковують рух громадського транспорту, електротранспорту в нашому місті, і також там вносять корективи. В нас працюють також в центрі представники інспекції з благоустрою, які слідкують за порядком, а саме, щоб не було звалищ стихійних в нашому місті, щоб не було місць стихійної торгівлі, вони відслідковують такі компоненти. В нас також працюють працівники комунального підприємства «Муніципальна варта», які відповідають за стан збереження комунального майна.
Ну, такая крепкая команда. Вы упомянули о том, что эта информация может быть востребована правоохранительными органами. Как проходит сотрудничество с полицией, с другими подобными подразделениями, с какими, например?
Да, безумовно. Практично з усіма. На сьогоднішній день у нас десь близько 200, да, від більше трохи, 213, там десь, здається, чи 216 зареєстрованих користувачів системи. Це ті структурні підрозділи, які мають доступ, безпосередній доступ до системи. Це більшість, десь більше 80% з них, це наші правоохоронці. Я не буду зараз вдавати весь перелік, майже всі департаменти, підрозділи Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області, також підрозділи, структурні підрозділи Дніпропетровського обласного управління СБУ, також до нас підключені структурні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ну, практично всі правоохоронці.
Ну вот какой-то статистикой вы наверняка владеете о том, сколько правонарушений вы помогли раскрыть, предупредить.
Це такі речі досить <laughs> цікаві, статистичні. Насправді правоохоронці якби дають таку інформацію по своїм каналам. Нам всього зазвичай дають такі загальні. В принципі, от спочатку в мене є така інформація, що десь з початку роботи системи було кількість звернень, як вони говорять, за допомогою системи кількість звернень.
Да.
Це за 3 роки десь близько 14 тисяч звернень. Це якісь сигнали, які дала система. От, десь в середньому наша система допомагає розкривати в середньому десь близько 400-500 правопорушень. Такі загальні цифри.
Ну, на самом деле, за каждым из этих 500 или 14 тысяч стоит нехорошая история, поэтому если ее можно как-то купировать, да, расследовать, то спасибо большое за это.
Напевно.
Такой вопрос. Один из средств коммуникации сервисного центра по городу – это весь комьюнити билдер. И вы присоединились к нему в прошлом году весной. Что это такое, что это дает нам всем?
Це програма, яка дозволяє нашим містянам більш активно користуватися цифровими сервісами, які доступні. А саме, наприклад, ну, всі знайомі з Google мапами, і там, відповідно, програми, які дають інформацію стосовно там ускладнень дорожнього руху там на певних проміжках. Waze десь близько в такому ж ключі працює, більш детально, більш об'єктивно. Якщо Google – це все ж таки загальна програма інформаційна, то Waze він більше сконцентрований на Україні і саме на великих містах України. Тому безпосередньо якби наші працівники також мають право вносити інформацію в цю програму, електронну базу стосовно заторів, стосовно ремонту вулиць і так далі.
Ну, а дети? Как защищены дети Днепра?
Я вже сказав вам трохи раніше, що до нашої системи підключені камери, які були встановлені в рамках виконання заходів програми «Безпечна школа». Тому, відповідно, якби в рамках цієї програми встановлюються системи обмеження доступу. І учням роздають спеціальні електронні учнівські карти. От.
А можно делать какой-нибудь значок на лице и поставить вот эту аналитическую камеру, которая сразу дает сигнал: вышел за периметр, вышел за периметр.
Теоретично можливо, <laughs> але наскільки це буде відповідати нашим правилам стосовно обмеження діяльності осіб, це вже інша справа.
Хороший лайфхак, да, <laughs> дарю.
От. І до цієї системи обмеження доступу додаються камери також відеоспостереження. Відповідно, за допомогою цих камер ми можемо слідкувати за тими чи іншими, скажімо так, надзвичайними подіями, якщо такі можуть відбуватися в школах. Відповідно, якби поліція, яка чергує також в нашому ситуаційному центрі, і ті користувачі, які безпосередньо вже задіяні на своїх робочих місцях в різних департаментах, вони бачать все це так, як камери заведені в нашу загальну систему, і відповідно вони можуть вже реагувати на ті чи інші події стосовно там.
Ну, о самом важном о детях мы выяснили. Другой важный момент – это <laughs> наши водители, те же дети, только за рулем. Какую информацию они могут получать для себя важную?
Дивіться, на сьогоднішній день все ж таки наша система, вона не є загальнодоступною, то що водії в режимі реального часу можуть там користуватися тими чи іншими якимись певними елементами. На сьогодні кожен житель нашого міста має можливість звернутися до нас, до Дніпровської міської ради. Це є у нас є своя фейсбук-сторіночка, Ситуаційний центр міста Дніпра. Там є таким, через цю сторіночку, там є посилання, за допомогою яких можна звернутися. Також є сторінка Дніпровської міської ради, де також є кабінет мешканця, і за допомогою через, якщо ви зареєстровані в кабінеті мешканця, ви також можете звернутися з електронним зверненням і, відповідно, отримати інформацію стосовно події, якщо це стосується водіїв, в даному випадку ви задали питання. Якщо пройшла якась подія, і, відповідно, водій може звернутися і отримати відеофрагмент стосовно цієї події.
Ну, какой-то, который может иллюстрировать какой-то прецедент, да?
Але він обов'язково повинен вказати в своєму запиті, в якому місці, який час сталася ця подія. Я не маю права відслідковувати автомобілі. Досить часто звернення такі: відслідкуйте, будь ласка, автомобіль. Я не маю права це робити, це може зробити тільки поліція.
Еще буквально два вопроса, потому что времени у нас минута. Вот давайте вкладываться, я знаю, что у вас это точно получится. Что еще нужно сделать для того, чтобы вы вот так с облегчением сказали, вот все налажено уже у нас?
Немає меж. <laughs> Немає меж.
Нет предела совершенству. Хорошо, онлайн-экскурсия, я знаю, что эта история сейчас хорошо продумывается.
Абсолютно вірно. Так, дійсно, це таке ноу-хау. Досить в минулу п'ятницю ми зробили якби анонс. І сьогодні п'ятниця, о 15-й годині ми проводимо онлайн-екскурсію. Раніше ми майже щоденно проводили екскурсію для школярів, для студентів.
Суто з превентивним засобом. Ми показували все це, як працює реально, і, відповідно, молоді люди вже задумались, чи робити ті чи інші кроки, які...
Предупрежден, вооружен.
Да. Саме так. Сьогодні ми проводимо перший блок о 15 годині. Я запрошую всіх прийняти участь в нашій онлайн-екскурсії.
Спасибо большое. Дмитрий Цимиренко, директор КП «Инфорада Днепр» на студии. И мы узнали немножечко больше о программе «Безопасный город», имеющий уши да услышит. Я так часто повторяю эту фразу, но на самом деле для чего мы это все рассказали? Для того, чтобы, возможно, кого-то это остановило, а кто-то, возможно, получил еще один источник информации.